Третій рік війни магістральні тепломережі Харкова доводяться до повної заміни навіть у важкодоступних місцях. Останню, найпроблемнішу ділянку дев'яносто п'ятої магістралі почали перекладати ще в травні. Замість старих труб шістдесятих років народження в каналах четвертий рік поспіль ділянка за ділянкою монтуються сучасні попередньо ізольовані магістралі. Під комплексну модернізацію потрапили усі без винятку розподільчі камери. Тепер вони оснащені принципово новою сучасною запірною арматурою, яка під час блекаутів вже довела свою функціональність.
Це дуже важлива перекладка в цілому для району, для міста. шістдесят першого року вводив в експлуатацію ця ділянка теплової мережі. Ну, практично третій термін експлуатації вже почався, тому вже пора провести заміну цієї ділянці. В цієї магістралі у нас підключено чотири мікрорайони. Це сто п'ятдесят чотири будинка, це шість шкіл, п'ять дитячих садків, чотири заклади охорони здоров'я.
Одночасно на протилежному кінці міста управління ремонтів харківських теплових мереж завершує перекладку надземної мережі. Як каже начальник управління Рагуф Мамедов, на цій ділянці тільки підготовчі роботи тривали більше двох тижнів. Стару трубу довелося звільняти від хащів і міняти на спіро, утеплену і металевій оцинкованій оболонці. Крім того, трохи змінили старий проєкт і підняли магістраль на бетонні опори.
Це теплотраса вісімдесятих років. На даному ділянці минулу зиму було двадцять шість дефектів. Це означає, що двадцять шість разів прийшлося зупиняти теплоносій. Це визиває скарги мешканців нашого міста. Ця теплотраса забезпечує теплом та гарячою водою тридцять сім жилих будинків, два дитячих комбіната та одну школу.
У такому вигляді зовнішня магістраль добре захищена і від теплових втрат, і від корозії. Для зовнішніх трубопроводів саме такий варіант ізоляції найкращий. Як приклад, велика магістраль над проїжджою частиною. Наразі інший підрозділ управління ремонтів тут теж бореться проти корозії, але вже у зовсім інший спосіб. Фарбують металеві опори, як то кажуть, і для міцності, і для гарного естетичного вигляду. При цьому рух транспорту не обмежується і розклад трамваїв не змінюється ні на хвилину.